Сьогодні в першому читанні ми чуємо дуже актуальне читання. Якось воно мені перегукується з нашими реаліями. На тому тижні мав розмову з одною сестричкою монахинею, і вона мені розповідала свій досвід, як розмовляла із свідками Єгови на вулиці. І каже, була дуже здивована і вражена, що вони є пацифістами. В тому плані пацифізм від слова пацифікус, то значить мирний, той, котрий проти всякого насильства, всякої війни. Простому кажучи, то значить, коли почалося в лютому місяці минулого року, ми мали сказати, ми християни, ми не воюємо, ми себе не захищаємо, пойте сюди. Щоб ви розуміли, про що йде мова, так? Тобто всякого роду війну, навіть справедливу, навіть з метою захисту, так, власної гідності, власної батьківщини, свого життя, так? Пацифізм засуджує будь-яку війну. І вони так проповідують, так навчають. І це і перше читання, яке ми чуємо сьогодні, апостол до євреїв каже так, що всі святі, і перераховує, що вони робили. Згородили пащі левам. На війні проявили мужність. Ви чуєте? Всі святі. Напади чужинців відганяли. І перше читання сьогодні в пух і прах руйнує пацифізм і каже, що Біблія не про пацифізм, Ісус не був пацифістом. Треба бути мирно, підставити праву щоку та ліву, бо так казав Христос. І ще казав Христос, що хто меча бере, той від меча загине. Але Ісус не був пацифістом, любі. Є критерії справедливої війни, є критерії, так, згідно яких можна воювати. Подивіться на наш календар. Святий великомученик Дмитрій, святий великомученик Георгій, ви знаєте, хто вони були? Воїни. Вони воювали, але коли прийшов момент, імператор сказав, поклонишся якомусь там богові, типа богові, ідолові, то вони цього не зробили. Но вони виконували накази. І як треба було захищати, відвоювати, захищати свою землю, свою територію, вони це робили. І є великими святими в церкві. Тому церква <laughs> не навчає пацифізму. І це дивно, що деякі такі типу християнських деномінацій, власне, про це говорять. Часом це і в церкві можна чути, якісь такі речі. Очевидно, церква не є за те, щоб ми воювали і так далі. Але не йдеться про те, що ми маємо скласти руки і що приходіть сюди всі і беріть нас, бо ми такі от побожні християни. І є поняття справедливої війни. Катехизм конкретно пункти прописує, коли можна воювати з метою захисту. І нормальний той чоловік, коли до нього в хату продирається якийсь мародер, і має обов'язок, не лише право, але й обов'язок захищати. Якщо в тому моменті станеться вбивство, тобто захищаючи свою сім'ю, якщо чоловік зробить вбивство, він не має гріха.
Чому? Тому що він не йшов вбивати, він захищав свою сім'ю. І це має християнський обов'язок. І так само в нашій ситуації, то, що роблять наші військові, захищають нашу країну, захищають нас. І сьогодні перше читання нам про те каже, всі святі, вони робили це. Відбивали напади чужинців, так? На війні проявили мужність, тобто вони воювали, оказується, святі воювали. Біблія про це каже. Ті, хто не чують з Біблії про це і не вміють то слухати, то почуйте, будь ласка. Бо в нас теж є такі зараз в декого думки, що чи вартує то все, стільки жертв з нашої сторони, стільки людей загине невинних, чи то все вартує. Було би набагато більше, якщо б ми не захищалися, послухайте. Ми вже мали дуже довгий період, так, який ви дуже добре пам'ятаєте, за часи Радянського Союзу. Ви то дуже добре пам'ятаєте, старші особливо. То був дуже прекрасний час, мільйони жертв. Мільйони жертв. А хтось сьогодні за Союзом плаче і каже, що треба ся здати було. Треба було просто сказати, ми християни, та ми не будемо ся захищати. Тому сьогодні перше читання руйнує цю, значить, таке поняття, так? І теж відзначає, що то значить бути святим. Ми чуємо, що ті, котрі страждали, котрі були гноблені, гонені, переслідувані, так? А що то означає бути святим? Раз сьогодні неділя всіх святих, ми в тому ж першому читанні чуємо, власне, далі, так? Завершується то читання, майже останній вірш, і каже так: «Відкиньмо, отже, і ми всякий тягар і гріх, і витривало біжімо до змагання, що призначене нам, дивлячися пильно на Ісуса, який витерпів хрест». Тобто перше читання нам конкретно показує святих, говорить про тих, котрі були святими, котрих маємо тепер теж, але так теж каже нам, що означає бути святим в нашому часі. Відкинути всякий тягар і гріх, бігти, то значить не всістися. Біжімо витривало до змагання, що нам призначене. Тепер маємо змагання конкретне. Дивлячися пильно на Ісуса, котрий витерпів хрест, тобто видивляючися в Нього. Тому на іконостасах в наших храмах, тут римокатолицький храм не маємо іконостасу, можете побачити, в семінарії, в соборі кафедральному є апостоли, є ряд апостолів. І вони всі на більшості іконостасів звернені так, що їхні руки вказують на Ісуса. А по центру є Ісус Христос Пантократор, Ісус, котрий сидить на горному сідалищі, котрий сидить як цар. І всі на нього вказують. То буде святим. Вдивлятися в Ісуса, вказувати на Нього, так? Святий – це той, котрий відкидає гріх. Відкидає гріх, то не значить, живе ідеально. То не значить, що він не падає, то не значить, що не грішить взагалі, але відкидає гріх.
Святий – це той, котрий біжить. Біжімо витривало до змагання, що нам призначене. Тобто святий – це той, котрий постійно є в русі, котрий йде, от Віка змучена сидить. Вчора витривало змагалася, йшла з Іршави до Білок на пішій прощі. Ні? Святий – це не той, котрий сидить вдома і читає лише книжечки і нікуди не... Святий – це той, котрий постійно в русі. Ми таких святих маємо в нашій єпархії, в наших сучасників майже. Блаженний Теодор Ромжа, Петро Орос, які не сиділи на місці, які таємно ходили по ночах, горами, проваллями, то, що каже нам перше читання. Ризикуючи власним життям, служили підпільно, тут в Ужгороді, по квартирах, дехто з вас знає. Тобто, це той, котрий біжить. Як святий Павло на кінці скаже свого життя, я біг, віру зберіг. Святий – це той, котрий біжить, котрий змагається. За що змагається? І вдивляючись пильно в Ісуса. Постійно має перед собою Ісуса Христа, котрий є праведний, котрий один і без гріха. І біжить, іде за ним. Тому Ісус сьогодні каже, бере свій хрест і йде за мною. Так? Хто любить мене, хто мене визнає, хто мене любить, бере свій хрест і йде за мною. То, власне, є про святість. Ті читання нам сьогодні відкривають, що то значить бути святим. Але, на жаль, дуже маємо багато різних стереотипів. Я тут би навіть не перерахував їх всіх. Ті стереотипи стосуються розуміння святості. Для когось святий – це якийсь дуже далекий, дуже ідеальний, безпомилковий. Для когось святий – це якийсь такий набурмашений і без жодної радості, такий якийсь дядько із ікони, як в іконах часом зображають, якийсь такий беземоційний. Але святий – це не означає якийсь такий безрадісний, відлюдькуватий. Не про це йдеться. Святий – це той, котрий відкидає гріх, біжить, змагається і йде за Ісусом, котрий вдивляється в Ісуса. І сьогодні, любі, ця неділя говорить кожному з нас, що кожен може бути святим. Кожен. І Бог кличе тебе до святості. І мене також. Тому що церква сьогодні потребує святих священників. Церква потребує сьогодні святих парафіян. Можемо продовжити список. Церква сьогодні потребує військових, святих військових, святих лікарів, святих волонтерів, увага! Церква сьогодні потребує святих вчителів і бухгалтерів чесних, фінансистів і інших. Кожен у своїй праці може бути святим. Що треба робити? Відкидати гріх, змагатися, бігти, йти за Ісусом Христом. І більше нічого.
Це наша місія християнська. Кожен християнин покликаний до святості. Бог кличе нас до святості і дарував нам дуже багато свідків. Як каже святий Павло, ми маємо велику хмару свідків, тобто тих, котрі нам свідчать, котрі нам показують, що можна бути святим. Можна бути святим у часи переслідування церкви, можна бути святим у часи воєнні, так як блаженний Теодор, вже почалася війна. І можна бути святим. Святість – це те, з чим ділиться Бог з нами. Це не є щось, якась заслуга моя, але святість – це те, що Бог хоче давати нам, бо Він є святий. Він є святий і хоче, щоб ми були святі. І тому сьогодні неділя всіх святих, то значить всіх нас теж. Всіх тих, котрі є, належать до церкви цієї подорожуючої, котра є тут на землі, до церкви, котра є церква страждаючої, котра є в чистилищі, котрі проходять через випробування, через очищення, щоб бути в небі, і церкви торжествуючої. І в часі літургії всі ті три виміри церкви, вся церква єднається. Усі. Всі ми з'єднані в Христі, з'єднуємося тут, в часі цієї літургії, цієї жертви, яку приносимо. Нехай Господь дасть нам Духа Свого і поможе всім нам, щоб кожен на своєму місці, чи то я як священник, чи то ви як миряни, як лікарі, як вчителі, як медики, як офіціанти, як і кожен на своєму місці, щоб кожен з нас, як свята дякуля, щоб кожен з нас був святим, бо Бог нас до цього кличе, нехай нам у цьому допоможе і дасть нам свого Духа. Слава Ісусу Христу!